Хенкель Баутехнік представляє еластичний водостійкий шов Ceresit C E сорок з формулою Silica Active. Чотири основні компоненти, що утворюють матрицю C E сорок Silica Active: пісок, цемент, полімерне в'яжуче, високоактивний мінеральний компонент. Високоактивний мінеральний компонент, що входить до складу C E сорок з формулою Silica Active. У процесі замішування з водою компоненти рівномірно розподіляються по об'єму та утворюють однорідну масу. Високоактивний мінеральний компонент активує цемент і запускає реакцію утворення мікрокристалів. Мікрокристали забезпечують міцне з'єднання з іншими компонентами, такими як полімерне в'яжуче. Більші частинки, такі як пісок і кольорові пігменти, рівномірно розподіляються в цементній матриці. Спеціальна мікроструктура щільно інтегрує всі компоненти, після чого не залишається частинок у вільному русі та пустот. Результат – стійка матриця, яка забезпечує високу міцність розчину, адгезію до основи і країв плитки. Технологія Silica Active створює спеціальну структуру матриці з високоактивним мінеральним компонентом, що забезпечує оптимальний час очищення плитки, оптимальний час очікування перед тим, як зняти залишки розчинової суміші з поверхні плитки, високу стійкість до утворення тріщин і подряпин. Щільна структура мінімізує усадку розчину і зменшує ризик утворення тріщин, стабільність і однорідність кольору. Пігменти рівномірно розподіляються в цементній матриці, що зменшує ризик дисколорації і висолів. Кольори чотирьох стихій для вашого натхнення: вогонь, вода, земля, повітря. Ceresit C E сорок з формулою Silica Active.